Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу показати вам, які я використовую поїлки і годівнички для самих маленьких пташенят, це для курчат і для індичат. Брудера у нас не обладнані ніпельними поїлками. Брудера у нас абсолютно прості, просто собі така клітка з двома лампами, з лампою обігріву і з лампою якби освітлення. Ті лампи у нас пофарбовані в зелений колір. Ну, що хочу сказати. У мене все бюджетно. Сильно ми в це в моменти годування ми не вкладалися. І поки що, якби воно все нормально працює. Для початку, що у мене на викидання? Ось купила дві отаких, невідомо, що це. Поїлка, годівниця. В принципі, воно би мало ось так бути. І туди щось насипати. Як поїлка, воно не годиться абсолютно, воно виливається. Як годівниця, воно по тій же причині не годиться, тому що вони отут за широка відстань від банки виходить, і отут за велика відстань. Корм висипається, курчата, індичата це за хвилину вигрібають. Тобто отакі дві, плюс ще й банка на цьому бовтається, оці дві. Це я буду повністю викидати. Поїлочки. Я їх використовую як поїлочки і як годівнички. В мене є ось такі звичайні під баночку для поїння. Це для самих маленьких. Це на перший, другий день. На третій, вже четвертий день, коли вони вже більшенькі, вже стоять на ножках, така сама, тільки вона ось і вища, трішки більша, і до неї ще ось я поприліплювала і по дві пробки, щоб воно було вище. Вони пити можуть, а нагадити вже не так. Стосовно годівлі, це для самих маленьких. Коли вже курчатка, індичатка в нас підростають, в брудері є у нас прорізі в дверцятах в сітці, я використовую ось такі поїлки, я їх купила, це під пляшку. Вона вішається ось так от на стінку, сюди вставляється пляшечка і сюди зливається водичка, і вони звідси п'ють. Значить, єдиний недолік цих поїлок те, що отут, по-перше, закисає, ну тут ще вимити ладно, закисає пляшка. Ну, варіантів два. Або частіше міняємо пляшки, або купуємо йоршик за 15 гривень чи за 20 і миємо ті пляшки регулярно. Миття поїлок і пляшок у мене відбувається, і годівничок відбувається щоденно. Щоденно, а інколи і по 2, і 3 рази, по мірі забруднення. Це що по поїлочках.
Що по годівничках? Отаку ж годівничку, поїлку, я використовую і як годівничку. Кладу комбікорм. Самим маленьким я просипаю комбікорм, як тільки вони полупились, я просипаю по пелюшці і ставлю вже теж. Але тут момент, воно не сипеться, тому що це поїлка, а не годівниця. Це не проблема. Ось в такий спосіб, вони небагато їдять перші дні. Ось в такий спосіб я набираю повну пляшечку і в такий спосіб, піднімаючи баночку, підсипаю, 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 щоб кожен раз туди не лазити. Аналогічно і з цією більшою. Коли вони вже більшенькі, сюди я ставлю вже літрову баночку. І так само, звісно, це на невелике поголів'я. В брудерах немає як таких у нас бункерних годівничок, я повторюсь, вони достатньо у нас примітивні. Тому виходимо з того, з чого є. Мию, звісно, буває і нагадять, все регулярно слідкую. Коли вони вже трішки більшенькі, ось нога десь відламалася, то вже використовую отаку годівничку. Вона достатньо зручна, вона 2, 4, 6, 8, 10, 12 на 24 ячейки. Для курчаток вона прекрасно, і для бройлера використовували, і для індичат. Поки вони маленькі, оце вже ми, хочу показати, ми ці досочки самі приклеїли, от вже десь одна відвалилася. То перші дні можна ставити без цих, а потім все-таки ми вже зробили отак з цими досочками, щоб було трошечки вище. Зручна вона, але теж має недолік, тому що курчата першим ділом вони поїдять, а потім от сюди поверху вони сідають, вони думають, що то сідало, і відповідно прямо туди в ті лотки і гадять. Але менше з тим, ну, издержки производства. Зручні вони достатньо, вони з достатньо такого цупкого пластику, акуратні дірочки такі, от як, ну, щоб стало, щоб не було толчії, тісняви, і користуємося. А коли вже зовсім вони більшенькі і ще у брудері, це зовсім вже бюджетний варіант, це вже годівниця, яка користувалися ми нею декілька років, вже страшна, по ній і видно. Зроблена з картонної труби, з боків вдягнуті пляшки, донишка від пляшок, обігріті феном будівельним, і так само на двох ніжках. Ось так. Це якщо нема готової. Сюди насипається багато, їдять вони звідси добре. Єдине, що, звісно, воно все займає в брудері місце, котре все-таки достатньо важливе. Курчат і індичат я ніколи не утримую в тісняві. Ніколи я не керуюся тим принципом, що брудер 60 на 90 на 50 курчат. На 50 курчат це моя особиста думка.
Це рівно до того моменту, поки вони обсохли і роздивилися, тому що потім починається кожен день по штучці, по дві, вибираєш задушених. У мене вони живуть достатньо вільно. От у мене зараз є 38 курчат, які вилупилися 12 днів тому. 2 дні вони були в одному брудері. Брудер у нас 50 на 100, 50 на метр. А на третій день я вже їх розсілила на два брудера. Слава Богу, ще нікого, ні одного не задавили. Але і уже хочу вам сказати, що їм там тісно, тому що вони вже починають бігати, літати, півні вже починають битися. І, відповідно, якщо отака от одоробло, на слові вам сказати, там стоїть, воно займає місце. Ось такий, друзі, огляд. Дешево і сердито. Хто хоче, робіть собі такі годівнички. Вони і для бройлера годяться, і для індичат, для всіх маленьких. Хто має можливість, звісно, найкраще красиві бункерні годівнички мати в брудері, ніпельне поїння. Ну, ми поки що це не робили, поки що якби не так багато в нас того всього, і руки ж не доходили. Ну, менше з тим. Невеличкий огляд, поділилась тим, що маю. Вам дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До побачення.